Добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Про Україну та ЄС будемо з вами говорити, але хочу розпочати все ж із подій у Дагестані. Ми обговорювали вже цю тему із нашим першим гостем, хочемо продовжувати. Це також, як ви оцінюєте те, що там відбулося, чи може це свідчити про, можливо, нестабільність у Росії?
Бачите, колись в 19 столітті називали Балкани пороховою бочкою Європи. І Північний Кавказ так само був і буде пороховою бочкою для Росії. Тому що той же Дагестан, як візьміть, не кажучи вже про ту Чечню, візьміть Дагестан, там більше 100 народностей. Кожне село, інше село розмовляє іншою мовою. І дуже було велике проникнення ісламської держави із цього ІСІСу, чи ІГІЛу, як то говорять, по-різному його називають. Дуже багато тисячі бійців з Північного Кавказу приєдналися до боїв за ісламську державу в Іраку і в Сирії. Ви повинні знати, що економічна ситуація на Північному Кавказі дуже важка, там немає фактично ніякої економіки, і тому будь-які наймаються воювати за будь-яку країну, за будь-яку ідею, а особливо за ісламістську ідею. І там дуже багато є ісламістських різних тенденцій, різних течій. Тобто сказати щось, що там сталося конкретно, точно, дуже, дуже важко. Ясно, що вони роблять це дуже хитро, що один з напад був і на церкви, і на синагоги. Ну, бо там на Північному Кавказі, особливо в Дагестані, християн дуже мало, російських християн, вбили священника, а синагоги то взагалі більшість євреїв звідти виїхало. Тому то є, так би мовити, якась операція закамуфльована операція. І хто винен? Ну, звичайно, урядові джерела, особливо бувший президент Медведь, зразу почав кричати, що то держава Бандери, терористи і так далі, і так далі, і так далі. Правда, такий діяч, як Рогозін, Дмитрій Рогозін, який є відомий одіозний діяч, особливо зараз там діяч на окупованих територіях, він сказав, що то не є дуже добре, що будь-яку невдачу і будь-яку подію списувати на Україну. Тут є інші тенденції і інші проблеми. Я просто повинен звернути увагу на такий інститут по дослідженню війни, цього по справі війни, якийсь дивний інститут, і почали всі цитувати його, що найсмішніше, що там немає практично спеціалістів з міжнародних проблем і спеціалістів з військових проблем. Навіть наша одна Жіночка затисалась там, Катерина Степаненко, яка є, взагалі не має відношення до того, філолог з університету Бориса Грінченка в Києві. Організація є дуже дивна. Так що я хотів би просто попередити про використання інформації від цього інституту, бо він може діяти на грошах чи не знаю якої спецслужби. Що сталося насправді? Насправді дуже дивно, що діти одного з керівників районів Омарова, троє синів, приймали участь в цій операції, двоє були вбиті, ніби вбиті, але операція була в більшості спрямована проти поліцейських. І було вбито 15 поліцейських в Махачкалі, по-моєму. І це є дуже дивно, тому що церква і синагога, думаю, то були так спеціально для камуфляжу. Там іде боротьба за владу, страшенна боротьба за владу, як я вже сказав, що дуже багато різних тенденцій, дуже багато мов, дуже багато різних релігійних тенденцій, як і вахабіти, і консервативні ісламісти. Ніхто з нас ззовні, тим більше Інститут вивчення війни, не може зрозуміти, що там насправді відбувається. Ясно, що ті бійці, які воювали з Дагестану на стороні ІГІЛ, вони повернулись в Росію, і дуже цікаво, що дуже багато з них були відправлені в тюрми. І ясно, що є таке недобре відношення до того рішення і в населення, і в тих структур, які взагалі там оперують. І бо зрозуміти, хто там оперує, хто керує тими справами і хто зробив оцей терористичний акт, незрозуміло. Але мені здається, що ясно, що вони будуть розслідувати, ФСБ буде розслідувати по-своєму, а назовні будуть крики, що це все є Україна і західні спецслужби, які, звичайно, ніякого відношення і ніякого впливу на ці сили, які оперують в Дагестані, не мають. Бо Дагестан є найскладніший регіон, набагато складніший від Чечні.
А чи є зв'язок між цими подіями і між тим, що відбулось у Росії рік тому, а саме бунт Пригожина? Ну, вони відрізняються, звісно ж, ці інциденти, скажімо так, але от між датами і навіть часом доби є збіг. І це, і інше відбулось 23 червня увечері. Це дивний збіг чи не збіг, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що дивний збіг, тому що Пригожин все-таки до ісламістів відношення не мав, він більше мав відношення, думаю, до Ізраїлю. До ісламістів ніякого відношення він не міг мати. Ісламісти мають відношення до того терористичного акту в Крокусі. Потім були ще терористичні спроби на початку червня. Також були терористичні акти, про яких мало повідомлялося. І я думаю, що це ніякого збігу тут бути не може, тому що всі події йдуть паралельно. І паралельно різні сили атакують з різних боків, так би мовити, оцю організацію Росії на Північному Кавказі, яка є дуже, дуже специфічна, і тримати весь регіон під контролем є неймовірно, неймовірно важко. А найлегше їм буде, звичайно, кричати, що це є все справи України і, так би мовити, Сполучених Штатів, які домовилися з терористами. Хоча насправді з цими терористами домовлятися просто неможливо.
А чи можна очікувати на продовження таких терористичних нападів у Росії, які можуть бути?
Та вони будуть продовжуватися, тому що там є дуже багато тих бійців, як я вже сказав, які приймали участь і в Іраку, і в Сирії.
Угу.
От минулорічні отой напад на якийсь на літак, де шукали ізраїльтян в Махачкалі, це був взагалі, як би мовити, анекдотичний випадок для нас, але він був знаком. Він був знаком, що будуть продовження і будуть різні події. І оцей якраз то, що сталося зараз, оце є продовження оцього махачкалинського нападу на літак, який прилетів з Ізраїлю.
Щодо України тепер. Рік тому Україна офіційно стала кандидатом у члени Європейського Союзу, і українська влада отримала перелік реформ, які треба втілити, аби стати членом ЄС. І вже завтра, 25 червня, власне, стартують перемовини про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Роз'ясніть, будь ласка, як мають відбуватися ці перемовини, як довго, який це етап до членства у ЄС і чого очікувати загалом?
Ну, нульовим етапом взагалі то було заява України 28 лютого 2022 року з просьбою про прийняття до Європейського Союзу. Потім було в червні прийняття Радою Європи, прийняття рішення, що Україну будуть розглядати як кандидата в члени. І потім процес пішов, поступово пішов, навіть спостерігається прогрес, були вже поставлені деякі умови, щоб виконувати деякі умови для вступу в Європейський Союз, особливо в правовій галузі. І навіть була оцінка, що Україна поки що йде в доброму напрямку. Оцінка була те, що Україна повинна набагато більше, набагато серйозніше підтримувати антикорупційні інституції. А в нас трошки дивна ситуація, бо є антикорупційні інституції і є зірки антикорупціонери, які ніби імітують боротьбу з корупцією, такі там типу Лещенко, Найєм, Шабунін, Добродомов. Це були зірки боротьби з корупцією, хоча насправді вони займалися самопіаром. І, звичайно, тут є проблеми, є багато, багато роботи, багато праці в цьому. І зараз на цьому саміті буде зроблено загальний огляд того, що Україна повинна зробити і як Україна повинна працювати в напрямку, як вони кажуть, закривати кожні розділи вимог ЕУ. Бо в 1993 році були прийняті в Копенгагенські умови для того, щоб приєднатися до Євросоюзу, і треба кожний пункт треба буде виконати в цьому напрямку. Це, звичайно, справа нелегка, тут дуже є велика, велика робота, не стільки навіть, я би сказав, дипломатів, хоч дипломатія є виключно важлива, але мені здається, моя особиста думка, що наша дипломатія в Євросоюзі не є дуже сильною, не є дуже потужною, яка би могла представити позицію України. І тому тут будуть спеціалісти працювати, будуть працювати в основному юристи, будуть працювати парламентарі. Є дуже багато справ. Хоча, звичайно, при тій більшості, яку мають зараз, яка є зараз в Верховній Раді, дуже багато питань буде можливо так вирішити, чи, як вони кажуть, закрити оці пункти, чи закрити розділи. Закрити розділи означає, що вирішити прийняти законодавство України, щоб воно було таким самим, як в Євросоюзі. Тому що законодавство Євросоюзу по всіх правилах є вище від законодавства країни. Тому треба законодавство країни привести в співвідношення, в добре співвідношення з законодавством ЄС. Але потім будуть ще деякі серйозні речі. Деякі серйозні речі будуть перемовини з членами Євросоюзу. Кожен член буде виставляти деякі якісь свої умови по відношеннях з Україною, бо є і територіальні відносини, економічні відносини, дуже багато є різних елементів тут. Ну, для нас, звичайно, будуть, я знаю, як проводилися переговори, особливо, наприклад, Польщі з сусідами чи з Німеччиною, чи проводилися, наприклад, переговори Словенії з сусідами, бо треба, по-перше, закріпити кордони, треба закріпити І чітко вирисувати кордони і чітко вирисувати проблеми, які відбуваються між цими країнами. Так само, наприклад, між Словенією і Хорватією були великі проблеми між кордоном на морі, і ця проблема, як не дивно, була не зовсім вирішена до цього часу, про неї її ніби відклали, що хоча суди і європейські суди всі признали рацію Словенії по вільному доступу до морю, але Хорватія цих умов не прийняла, і якось Європейський Союз, так би мовити, повідомив обі країни, що ви залишаєтеся на тих позиціях, які ви є, але просто не загострюйте цих проблем і не акцентуйте на них. У нас будуть проблеми, безумовно, з кількома країнами. Я не думаю, що будуть проблеми з Угорщиною, бо угорці були дуже мало хоча вони багато кричать, але територіальних, не територіальних, а якісь майнових претензій угорців до території Закарпаття бути не повинно. Якісь маленькі будуть претензії румунів до власність будинків, умовно, до власність землі на Буковині. Це, безумовно, буде. Але найбільші проблеми, звичайно, будуть при переговорах з Польщею. То ми так кажемо зараз, що Польща наш союзник. Звичайно, генерально вона є наш союзник, безумовно, тому що вона знає, що таке є Росія, і вона була біля скільки, 150 років під Росією, частина Польщі, конгресова така, як називалася, конгресувка, як вони її називають зараз, з Варшавою і околицею, бо інші частини були в Німеччині, як Познань чи Данці, чи Гданськ, або Краків і Львів були в Австро-Угорщині.
Пане Адріане,
І Польща може висловлювати великі претензії.
скажіть, будь ласка, наскільки от цей шлях України до ЄС буде ще довгий і важкий, от довгий в плані, скільки років нам ще до цього іти? Чи це все залежить від того, як ми будемо виконувати ці реформи?
Ну, бачите, ясно, що залежить, як будемо виконувати реформи, тому що правові реформи і реформи, які можна провести через парламент, я думаю, можна буде виконати дуже швидко на протязі року-двох. Це не є велика проблема. Я повинен нагадати, що зараз так би мовити, в передпокої Європейського Союзу є 9 країн. В основному це балканські країни, як там Монтенегро, Македонія, Албанія, плюс Грузія, Молдавія, 9 країн і Туреччина. З Туреччиною переговори зупинилися, тому що в Туреччині є напівдиктатура, і не можна взагалі розмовляти ні про правові питання про правові не можна, але Туреччина є союзник НАТО, і Туреччина дуже важлива країна, яка захищає південний фланг НАТО, і тому ці питання якось зараз не рухаються, і вони вирішили, що треба почекати. Ну, це буває, нема на це ради. З Україною будуть, звичайно, от як я сказав вже, що проблем в парламенті не буде, правові питання будуть вирішені дуже швидко, тому що є, як би мовити, велика більшість в парламенті, і вона буде дуже, може ефективно бути задіяна, і голосування може бути дуже, дуже швидке. Але потім будуть переговори з кожною країною, будуть претензії, не претензії, а погляди кожної країни, питання кожної країни на... Бо кожна країна, як відомо, в Європі може заблокувати вхід будь-якого нового члена, нового кандидата в Євросоюз. І тому найгірші проблеми будуть з Польщею. Я повинен просто сказати прямо, що я не кажу вже про політичні проблеми там, як будуть відношення до Волині і так далі, до подій на Волині, то можна якось може буде вирішити, тому що дуже впливові є праві сили в Польщі зараз, партія Конфедерація, і ті організації бувших вихідців з західних територій України, з Галичини, з Волині, вони дуже є впливові, так звані кресов'яци. І вони будуть дуже піднімуть великий, звичайно, крик, і в парламенті мають дуже велику і серйозну силу. І я повинен так сказати, що будуть великі претензії майнові, в першу чергу, тому що всі країни, які війшли в Євросоюз, приватна власність є святе на Заході. І тому всі рішення совєтського уряду про конфіскацію землі, про конфіскацію будинків, квартир, вони будуть піддані жорсткій критиці і вимогам повернути все назад. Так само то було, так я знаю, в всіх східних країнах все було повернуто, і навіть в Польщі, будь-якій країні все було повернуто тим власникам, які мали цю власність до приходу комуністичних режимів 1945-48 років, коли прийшли комуністичні режими до влади в цій країні. Так само було в Прибалтиці, я знаю дуже багато, і на мене кілька є знайомих, в яких були відібрані квартири, тому що власники повернулись. У мене ще 25 років тому назад знайомі з Нью-Йорка, євреї з Нью-Йорка, яких предки проживали у Львові і в Галичині, зверталися з проханням допомогти контактувати з архівами, щоб вони отримали документи на власність своїх предків у Львові і в Галичині. Я, звичайно, контактів ніяких не мав, сказав, що я до того взагалі не знаю, що до чого, але повинен сказати, що це означає, що давно проводиться робота по отриманню архівних даних про власність. Тобто весь Львів буде під питанням власність в центрі міста, землі. Звичайно, буде питання розгляду в перемовинах України з Польщею. Не означає це абсолютно, що все буде відібрано власників, тому що буде тиск, звичайно, з боку і Євросоюзу, щоб ці питання трошки якось максимально відсунути в бік, але великий тиск на те, щоб забрати всю власність, приватну власність, яка була до приходу сталінських посіпак на територію Галичини і Волині, звичайно, буде величезний тиск, і це буде найголовнішою проблемою нашого вступу в ЄС.